Людський інтелект і бажання жити в комфорті рухають цивілізацію вперед. Часто цей рух суперечить законам природи та шкодить самій людині. Як уникати негативних наслідків прогресу? Про це у програмі «Азбука гармонії». Техногенний світ.
Добрий день, дорогі друзі! На хвилі променя новий випуск програми «Азбука гармонії». Мене звати Віталій Прудиус, режисер ефіру Артем Безручко. Нашу програму ви можете слухати щодня по буднях о цій порі. Традиційно по четвергах наша тема «Техногенний світ». А отже, говорити будемо про вплив на довкілля і наше життя, технологій і механізмів, створених людиною. І сьогодні в нас Всесвітній день водних ресурсів ООН, проголошений ООН. Ідея його проведення вперше прозвучала на конференції Організації Об'єднаних Націй з охорони навколишнього середовища та розвитку, яка проходила у дев'яносто другому році у Ріо-де-Жанейро. У дев'яносто третьому році Генеральна асамблея ООН офіційно оголосила двадцять друге березня Всесвітнім, Всесвітнім днем водних ресурсів. Сьогодні багато держав проводять заходи, присвячені збереженню і освоєнню водних ресурсів. Осторонь від цих питань не залишається і Азбука гармонії, тож сьогодні ми говоритимемо із експертами про глобальні та наші українські проблеми із водними ресурсами, зокрема про те, як наші звички та ставлення до їх збереження врешті-решт впливають на якість води і загалом нашого життя. Наші гості сьогодні – це Сергій Волков, експерт представництва Організації Об'єднаних Націй в Україні, а також двоє представників від Національного екологічного центру – це Олексій Василюк та Андрій Плига. Доброго дня, шановні колеги.
Добрий день.
Пане Сергію, одразу запитання буде до вас, оскільки ви представляєте ООН в Україні, і ООН, власне, двадцять років тому проголосила день, власне, Всесвітній день водних ресурсів. Чому виникла така необхідність в його проголошенні? Чому виник цей день?
Як ви сказали вже, в дев'яносто четвертому році перший раз планета відмічала двадцять друге березня як День води. Без води людство і взагалі цивілізація і біота, як ми зараз маємо її на планеті Земля, вона існувати не може. Брак або нестача водних ресурсів приводить до зникнення життя. А для чого існує Міжнародний день водних ресурсів?
Очевидно, була як-, якийсь поштовх до цього.
Для того, щоб з-, поштовхом було, як ви вірно сказали, в дев'яносто другому році у Ріо-де-Жанейро відбулася Всесвітня конференція зі сталого розвитку, котра зазначила необхідність того, що, що таке сталий розвиток? Це збалансоване Економіка, соціальний розвиток, котрий не надає шкоди, незворотньої шкоди для оточуючого середовища. Людство бачить, що якщо далі ми будемо використовувати природні ресурси, зокрема воду, у спосіб, котрим ми користуємося зараз, то е, її просто не вистачить для того, щоб забезпечувати наші потреби. У дві тисячі шостому році відбувся, був представлений загальний звіт людського розвитку, присвячений воді, котрий зазначив Організацію Об'єднаних Націй, котрий зазначив, що можливі конфлікти дві тисячі двадцять першого сторіччя будуть навколо доступу до водних ресурсів. І для чого існує Міжнародний день водних ресурсів? Для чого Організація Об'єднаних Націй, всі країни, що до неї входять, його визначають? Просто для того, щоб звернути увагу керівників держав, установ, населення до існуючих проблем відносно охорони водних ресурсів. У цей день у всьому світі організують конференції, семінари, виставки, присвячені темі збереження і розвитку водних ресурсів. Матеріали освічуються у засобах масової інформації, як ми робимо це зараз з вами. Створюються, розповсюджуються фільми, документальні про проблеми охорони водних ресурсів.
Ну, я сподіваюся, ми тоді зможемо більш детально, власне, і розглянути ці проблеми, які на глобальному рівні сьогодні стоять, які виклики стоять. Але ми про це поговоримо після того, як дізнаємося деякі цифри про значення, власне, води і про необхідність збереження водних ресурсів.
Ціна питання.
сімдесят п'ять відсотків поверхні Землі вкрито водою. дев'яносто сім відсотків усієї води планети зосереджено в океанах, і лише решта два з половиною відсотки – прісна вода. сімдесят відсотків від усієї кількості прісної води – це крига. Решта тридцять відсотків – підземні води, до яких ми маємо доступ. Але більша їх частина настільки забруднена, що використовувати цю воду уже не можна. І тільки один відсоток з цієї доступної води можна назвати чистою та придатною для споживання людиною. сімдесят відсотків із неї витрачають на іригацію, двадцять два відсотки забирає промисловість і лише вісім сотих відсотка використовується у побуті. У дві тисячі п'ятдесятому році потреба людства у питній воді збільшиться удвічі у порівнянні з сьогоденням. Але водні ресурси, зважаючи на наведені вище цифри, неабияк обмежені. До того ж вони нерівномірно розподілені за різними країнами світу. Понад мільярд людей не має доступу до питної води.
Отже, ми продовжуємо наш ефір і, власне, логічне запитання звідси буде Чи вдалося якось покращити ситуацію за двадцять років? двадцять років існує цей день, двадцять років усвідомлення існує якесь все ж таки проблеми, що далі так не можна, але чи вдалося якось змінити ситуацію і чи, можливо, ті цифри, які ми щойно почули, вони насправді сьогодні виглядають ще гіршими, тобто і проблема в нас поки що не вирішується. Хто, чи маєте ви якісь дані з цього приводу?
Дійсно є певний прогрес, але залишається ще багато питань і дійсно нові виклики виникли за ці двадцять років. Щодо прогресу, то з тисяча дев'ятсот дев'яностого року приблизно один і сім десятих мільярди людей отримали доступ для, до безпечної питної води, але
А це було реалізовано якісь програми з очищення води, чи, грубо кажучи, воду просто перевозили з одного місця в інше, яка є чистою?
це і таке відбувається також в певних регіонах, і, зокрема, в певних регіонах України, на півдні України є населені пункти, де вода, питна вода існує лише коли її довозять туди транспортом. Але, як, як сказав, один і сім мільйонів, мільярдів людей отримали доступ, але ще залишається приблизно мільярд, а більш точно вісімсот вісімдесят чотири мільйони людей, що не мають доступу до питної води. В певних регіонах
А які це країни? Які це країни? Про, про це, мабуть, про Африку в першу чергу мова йде.
мова йде і про країни Африки, і про країни Азії, і про певні регіони країн Європи, якщо ми кажемо.
А це стосується взагалі проблеми розвинених країн? Чи це лише от країни, які, в принципі, от, на зразок африканських, які є бідними? От, наприклад, я знаю, що в Африці от є країна Південно-Африканська Республіка, власне, так, там навпаки проблеми із водою немає, це вважається, в принципі, одна з найбільш розвинених країн. Тобто логіка відповідає така, що, в принципі, бідні країни мають в першу чергу проблеми з водою, чи, чи все ж таки не тільки?
Зазвичай бідні країни мають більше проблем, ніж країни багаті. А коли ви кажете проблему з водою, треба розподіляти доступ до питної води і проблеми з водою, до, до, доступ до води для іригації. Чудова країна Індія, котра з певним чином є досить розвинута, має досить величезні ресурси води і річки величезні, але все ж таки залишається велика проблема доступу до чистої питної води і до системи каналізації. В Україні також існує величезна проблема доступу до чистої питної води. Немає жодного населеного пункту України, де в нашому крані є питна вода. Тобто ця вода вже може бути технічною, хоча двадцять років тому її можна було ще пити, безпечно для здоров'я.
Тобто, друзі, я так розумію, що про ці проблеми стосуються не тільки, не тільки якихось інших країн, в Україні все це актуально, і е, хоча, здавалося б, в нас купа річок, які, ну, можна було б, ну, дозволяють нам користуватися водою в достатній кількості.
А, ну, ситуація якби дуже багатошарова, багатопланова, тому що є багато різних проблем, пов'язаних з водою.
Так.
Питання, питання питної води – це лише те одне питання, воно перше, звичайно, серед тих, які хвилюють е, маси людей широкі. Тому що, ну, звичайно, коли ти не маєш доступу до води, коли ти, а це один з базових природних ресурсів, якого, доступу до якого кожен потребує. Звичайно, інші речі, які є суто екологічними, відставляються на другий план. Але, тим не менше, є і, власне, екологічні проблеми, пов'язані з водою, які теж безпосередньо до Дня водних ресурсів мають відношення, і вода – це, це основа життя не лише людини. От з таких проблем, наприклад, от варто назвати, ну, лише там приклади, просто приклади таких проблем. От якщо ми відкриємо довідники, ми побачимо, що в Україні є шістдесят три тисячі малих річок. А на той час, коли писалися ці довідники, це ще далеко до того, коли Україна стала незалежною, тоді дійсно в Україні було шістдесят три тисячі малих річок. Сьогодні у нас їх набагато менше, насправді навіть важко сказати скільки, але біда в тому, у нас немає навіть служби, яка б піклувалася б, власне, річками опікувалась. Ніхто не розчищає джерела, ніхто не створює лісові смуги вздовж річок, завдяки чому вони мали би не замулюватися. А ніхто не створює лісові насадження суто в тих місцях, де вони необхідні для наповнення ґрунт, поповнення ґрунтових вод, за рахунок чого річки, власне, існують. У нас навіть немає служби, яка б займалася лісосмугами, від яких теж на розореній частині України.
Ну, то, а власне, чому немає? В нас немає відповідних відомств, які цим займалися.
А, напри...
Колись було міністерство, якщо не помиляюсь, водо, водного
а,
Меліорація.
господарства і...
ну, власне,
Меліорація.
Так, от, власне.
ну, на даному етапі служба, яка б конкретно цими моментами займалася, її немає. Звичайно, у нас є і навіть, ну і власне, да, є, є комітет водного господарства, є його територіальні якісь органи в областях, але е, все ж таки питання їх стосується питання водних ресурсів, але от такі моменти, як розчищення джерел, як створення лісосмуг вздовж річок, створення захисних е, насаджень і насаджень, які поповнюють ґрунтові води е, водою з атмосфери, атмосферними опадами, такі, такі, такого, на жаль, у нас зараз не робиться.
Державний комітет водних ресурсів.
Якщо щось таке відбувається, це відбувається супутньо з якимись іншими процесами. Інший приклад – проблема дніпровських водосховищ. Всі європейські країни мають якісь певні свої нюанси із річками, там багато де річки сильно зарегульовані. Голландія, наприклад, взагалі є е, країною, яка, ну, просто настільки перетворила свою природу, що е, ну, просто вона створила себе такою, як, як захотілося.
Ну, бо України б тоді не існувало, <laughs> насправді, так?
А, ну, та, ну так. І, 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 і тому, наприклад, там взагалі дуже хитра ситуація з водою, з водою, там цьому дуже багато приділяють увагу.
Частини країни.
У нас цьому приділяють небагато уваги. Увагу приділяє, наприклад, цьому багато в чому громадськість. Але громадськість, як правило, піднімає проблеми. Громадськість не може вирішити більшість тих проблем, таких великих, як проблеми водосховищ на Дніпрі, як проблеми забруднення, знову ж таки, річок. Є величезна маса джерел забруднення е, водних ресурсів. Ну, як правило, мова йде про поверхневі води, тобто про водойми і про річки. І якщо, скажімо, такої серйозної речі, як, от, як це можна уявити в якихось там фільмах, в якихось там, якби не коміксах, коли стоїть завод, і з нього труби якусь синю рідину зливають в річки. Такого, як правило, немає. Хоча кілька років тому, наприклад, два роки тому до нас зверталися з Дніпропетровська житлового масиву Південний, розказували, що саме із заводу, який у них е, виробляв, якщо я е, не помиляюсь, біопаливо, якась саме синя рідина зливалася в Самару. От, але, але це не масове явище. Більш масове явище – це те, що люди просто скидають сміття в річки, як мінімум.
Побутове сміття чи...
Звичайно, звичайно. От, наприклад, mm-hmm. фішка фактично Карпатського регіону, коли просто сміття викидається в річки, на жаль. І коли там, е, е, ну, мабуть, ось Андрій...
А чому воно нікуди вивозити, чи в чому, в чому проблема?
Ну, скажімо, я скажу, що в Рахові, скажімо, райцентр Закарпатської області, є звалище, куди централізовано відході, вивозять відходи. Але це звалище знаходиться на березі Тиси. Щорічно трапляється паводок. Буває паводок е, понаднормовий, тобто коли масові дощі йдуть. Тиса піднімається на чотири або шість метрів навіть. І половину того звалища вона просто розмиває. І як хто побуває в Карпатах...
Ну, звалище, очевидно, стихійне, чи...
Ні, це централізоване звалище. Воно так було організовано ще за радянської влади з порушенням дотримання всіх санітарних там, і інших норм. І якщо побуваєте в Карпатах на березі Тиси, можете побачити, як дуже часто після повені всі кущі і дерева по берегам Тиси на висоту десь до трьох-чотирьох метрів обмотані якимись пакетами, там, тряпками, ну, сміттям, яке лишилось на гілках дерев.
От. Але з іншого боку є от дуже багато таких проблем, скажімо, більш дрібних, які дають той кумулятивний ефект, про який от гарно було сказано, що у нас жоден населений пункт не може собі дозволити спокійною душею випити келих води з, з, власне, з крану. А от, наприклад, для Києва е, є звична річ, що от куди дівається сніг після зими, коли він весь, в ньому багато є і автомобільних вихлопів, і сміття, власне, ніхто ж снігу, це влітку перезамітають сміття на восени, весною, а взимку снігу ніхто сміття не, не вибирає. А, і, власне, сіль, яка є, якою посипають <clears throat> тротуари і автошляхи. Це все збирається, весь цей сніг збирається, і він вивозиться на так звані сніготайки.
Ці сніготайки, вони розташовані, як правило, от, наприклад, на березі історичного гирла річки Либідь. Там є сніготайка, куди з усього Голосіївського Печерського району звозиться весь цей сніг, він, він тане разом з цими всіми, з усім мазутом, з залишками, бризками бензину, з сміттям, він стікає просто в Либідь, а те, що не стікає, просто бульдозером потім згрібається в Либідь, і все, ось вам, власне, історичне гирло Либіді. А все це потрапляє в Дніпро. Інший приклад, Київ, власне, це місто, в якому багато річок. Більшість киян про це рідко думають, тому що річки майже всі в Києві, вони, це не лише Дніпро.
Ну, в колекторах вони фактично так під землею.
Та, так, вони, вони під землею в колекторах, це близько двадцяти річок. Переважно.
Ну і виглядають вони зовсім не як річки. Я от нещодавно проходив повз, бачив, як виглядає Либідь вперше.
А,
От, ну, це просто така стічна канава, в принципі.
ось, ось, от саме, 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 саме я про це хочу сказати, такий хитрий момент. А, за, переважно річки в, в Києві це басейн Либіді, басейн Сирця і басейн а, Нивки. І, е, власне, ми не бачимо, що з ними відбувається під землею, але це є водні ресурси. Від того, що ми їх не бачимо, від того, що вони не виглядають річкою, а виглядають канавою в трубі, грубо.
Ну, хтось скаже, що ми ж воду звідти не п'ємо, в принципі.
А, звичайно, але всі ці річки, вони є притоками першого порядку Дніпра. Вони всі потрапляють в Дніпро, і, наприклад, ось є така прекрасна команда дігерів, які такі дослідники підземель, які досліджують річки під Києвом, вони борються з тим, щоб в них не врізали санкціоновану каналізацію. Було ось за минулий рік дігерам вдалося майже всі, це близько сорока отаких е, несанкціонованих врізок, добитися, щоб їх ліквідували. Ніхто не бачить, ніхто крім них там не мандрує. А насправді під землею цілі житлові масиви прямо в колектори, прямо, наприклад, в Либідь, спускали свою каналізацію, це все текло в Дніпро, а потім ми дивимося, чому ж це Либідь свого з колектора витікає вже в Дніпро буквально такою якоюсь мутною жижею. Це ж річка, хто ж її, ніхто ж її не забруднює. І зараз є такі, ще залишились випадки невирішені, але сумарний кумулятивний ефект від от всіх оцих дрібниць, починаючи від того, що людина просто в селі кидає сміття в річку, а ладно, її унесе, не видно. І це все призводить до того, що у нас дуже сумна ситуація із цим. І громадські організації в більшості випадків можуть лише пробувати піднімати ці питання. Я ще такі маленький скажу маленьку ремарку. На сьогодні в Україні є найбільша з усіх наявних коаліцій громадських організацій, є коаліція громадських організацій, яка називається Українська річкова мережа. Це
Ну, це саме спрямовано на водні ресурси, на
так, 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 так. От в чому фокус, що саме це?
це громадські і екоорганізації.
Це так, це екологічні неурядові організації, діяльність яких направлена на охорону довкілля, і е, вони між собою кооперуються, обговорюють питання суто водних ресурсів. В принципі, можна, е, ну, скажімо, будь-яка громадська організація, яка до цього не долучена, вона може долучитися.
Просто набравши в інтернеті «Українська річкова мережа», можна знайти сайт і з відповідними контактами. Але тих організацій, які долучені до цієї коаліції, практика показує поки що замало для того, щоб можна було сказати, що питання водних ресурсів у нас в країні під контролем.
Ну, власне, хотілося б спитати в пана Сергія, як представника ООН. В Олексій з Андрієм навели зараз дуже багато таких локальних прикладів, локальних проблем, а ООН є, в принципі, глобальною міжнародною організацією. От, власне, як, як ООН може впливати, чи, можливо, ООН проводить дослідження, чи якісь свої програми реалізовує, власне, щоб виправляти такі речі? Чи, в принципі, ви більше займаєтеся питаннями на глобальному, на міжнародному рівні, на рівні законодавчому, і менше, менше приділяєте ось таким е, практичним якимось ситуаціям увагу? От як ви...
Ми намагаємось приділяти увагу питанням як глобальним, так і локальним, і працюємо багато в країнах. ООН представлено більше ніж ста сімдесяти двох країнах світу, і саме представництво Організації Об'єднаних Націй, де Організація Об'єднаних Націй і різні установи здійснюють програми і проекти, спрямовані на покращення рівня життя людей в цих країнах, в тому числі екологічне спрямування.
От, власне, які з цих глобальних ага, які з цих глобальних викликів, можливо, ми е, в Україні якраз?
І я хотів би сказати, що з дев'яносто четвертого року кожен рік е, день, день води присвячений тій чи іншій темі. В цьому році, в дві тисячі дванадцятому році, це вода та продовольча безпека. Минулий рік, дві тисячі одинадцятий, це була вода для міст, дві тисячі десятий – якість води і тому подібне. Це можна подивитись в інтернеті, і весь рік певні установи і професіонали опікуються, розробляють ідеї, стратегії або здійснюють проекти, спрямовані на ті чи інші речі. Щодо України, я згоден з моїми колегами щодо того, що дійсно забруднення починається з кожного з нас особисто. І що кожен з нас трошки змінить своє ставлення і свою лінію поведінки і буде намагатися щось зробити, хоча б не викидати сміття у річку, своє власне сміття, то вже ситуація трошки покращиться. Хочеться сказати, що Україна насправді має досить величезну геополітичні ризики, пов'язані з водою. Насправді Україна є більш залежна від постачання водних ресурсів за кордону, ніж від постачання енергетичних ресурсів за кордону. Углеводороди,
Зараз всі слухачі, певно, здивувалися, як це так в нас купа річок і <laughs> як це мож... як це можливо.
власна здобич газу, наприклад, забезпечує до тридцяти відсотків потреб України.
Але Україна належить до шести європейських країн, мені здається, до восьми світових, котра отримує приблизно сімдесят п'ять відсотків водних ресурсів за кордоном. Якщо ми побачимо, просто подивимось просто на мапу, ми побачимо, що всі головні українські річки, і Прип'ять, і Дніпро, і Сіверський Донець, і Десна, і інші, і Дунай, вони починаються за кордоном. Теоретично, країни, що знаходяться вище за течією, можуть розібрати воду або використати її в свій власний розсуд, і країни, що будуть знаходитися нижче за течією річки, будуть цю воду мати в обмежених кількості. І насправді такі.
Пане Сергію, пане Сергію, я перепрошую, що вас перебиваю, ми обов'язково продовжимо цю тему, але в нас слухач на зв'язку вже давно чекає. Давайте відповімо на запитання. Добрий день, ви в ефірі.
Доброго дня, нарешті дочекалася.
Так, прошу ваше запитання і назвіться, будь ласка.
Значить, ну, по-перше, запитання в мене такі, значить, їх два. От е, я почула, значить, в інформ-, інформацію, що на річці Черемош збираються будувати там чи п'ятдесят, чи п'ятсот, от я щось тільки оцю цифру не запам'ятала, електро, міні-електростанції. Тобто вони, мабуть, намагаються розбагатіти оті олігархи, їм все ще мало. А сьогодні вже Азаров у Польщі там, значить, пропонує полякам купувати у нас електричну енергію. То може все-таки не варто заганяти цю річку, на якій люди роками росли, жили і, і пили з неї воду, у бетонну оцю трубу.
Так, добре.
І І друге запитання, значить, теж бачила по телебаченню, як фіни збирають сніг.
А друге запитання?
У них не дві машини, як у нас на весь Київ, а у них їх дуже багато. Вони не посипають, по-перше, доріжки е, піском і сіллю, а посипають гравієм. Потім це все збирають. І перевірка в них проходить. І якщо він виявляється чистим, цей сніг, вони всипають у Фінський залив, а там той гравій вже е, дайвери збирають на дні, чи водолази, я не пам'ятаю хто, от, і використовують у, ну, мабуть, у шляхобудуванні чи десь. Тобто вони цю, той сніг скидають чистий у Фінський залив, залив, а у нас скидають весь непотреб.
Так, спасибі.
Дякую вам.
Спасибі вам за ваше запитання. І перед тим, як ми відповімо нашій слухачці, ми, власне, про ці малі ГЕС е, в Карпатах готували невеличку інформацію. Я пропоную послухати зараз її трошки раніше, ніж планували, послухати рубрику нашу «З перших вуст».
Із перших вуст.
У Києві відбулася акція проти масового будівництва малих гідроелектростанцій на гірських річках Карпат. Активісти екологічних та туристичних організацій провели мітинг під Міністерством енергетики та вугільної промисловості та роз'яснили, як малі ГЕС шкодять природі гір, мешканцям прилеглих сіл та скорочують надходження до бюджетів від туризму. Учасники акції закликали чиновників накласти мораторій на спорудження малих гідроелектростанцій на карпатських річках та передали це звернення у міністерство.
Власне, я знаю, що Андрій е, та Олексій були учасниками цієї акції, і, власне, ви зможете якнайкраще, мабуть, відповісти на запитання нашої слухачки.
Ну, я маленьку таку ремарочку скажу і потім передам слово Андрію. А, по, оці, по, поряд з сьогоднішнім днем, який, сьогоднішньою датою, яка сьогодні відзначається, а чотирнадцятого березня, ось, власне, кілька днів тому, в світі відзначають ще одну дату, називається День боротьби проти гребель на річках. Ця дата відзначається ще з дев'яносто сьомого року, коли було певне зібрання в Бразилії, власне, присвячене проблемам людей, які виникають у, власне, у жителів в зв'язку з греблями, з загатами на річках. І з того часу кожен рік в різних країнах проводяться різні заходи, пов'язані.
Ну, це така екологічна, тобто це не ООН проголошений день, не, не на міжнародному рівні, а на...
А, та, а, ні, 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 я, да, звичайно, це, маб, звичайно, на цьому треба наголосити, це, це не є захід ООН, це просто є ще одна позитивна ініціатива, пов'язана з збереженням водних ресурсів. Просто вони по часу більш-менш практично там кілька днів, тиждень різниці.
Власне, давайте розкажемо про проблему, і про яку говорила наша слухачка.
Ну, а і ось, і от, і от нарешті, нарешті лише, лише, лише з цього року е, з'явилася нагальна потреба звернутися до цього і в нас. Ну, от, власне, я передаю слово Андрію.
Так, ну я одразу хочу відповісти на питання по Черемошу. Так, на Черемоші збирається будівництво тридцяти восьми малих гідроелектростанцій. Е, що вони собою являють? Це електростанції так званого дериваційного типу. Тобто, фактично, річка
Що це таке, як це людською, скажімо так, мовою, дериваційна?
виглядає це так. Тобто, фактично, річка заганяється в трубу. Або весь сток води, або більша його частина. Заганяється в трубу для посилення напору. Також в окремих місцях для чого ще будують греблі, щоб також підвищити рівень скид води. Ну, фактично, тридцять вісім ГЕС на Черемоші, це вся річка має бути загнана в трубу. Ось. І ще Івасюк співав «Котить хвилі на Черемош», не буде котити хвилі, якщо е, інвесторам вдасться реалізувати цей проєкт. Е, власне, питання в тому, що на тому самому Черемоші, на бокових його протоках, не головних, а також на деяких його притоках, ще з часів Радянського Союзу існують занедбані гідроелектростанції. Ось, і питання в тому, що, можливо, варто просто відновити їх, не будувати нові, не нищити природу, яка у нас збереглася. Так.
Просто додати до цього абсолютно, взагалі в шістдесяті роки в Україні існувало шістдесят тисяч малих гідроелектростанцій, де були побудовані греблі, кожний, кожен колгосп мав свою невеличку електростанцію з побудованими ставками і греблями. Потім, коли почали розвивати величезні за часів Хрущова електростанції, маленькі е, перестали функціонувати, обладнання з них вивезли, але греблі залишились і ставки залишились. Незрозуміло мені, наприклад, навіщо будувати тридцять вісім нових на річці, якщо існує шістдесят, ну, гаразд, на шістдесят тисяч залишилось, може, гребль сорок тисяч.
І це лише на Черемоші.
То їх досить просто відновити.
Так, а якщо брати в цілому, то лише в одному в всій Закарпатській області, згідно постанови обласної ради, збирається будівництво триста тридцять ГЕС.
На Івано-Франківщині, якщо не помиляюсь, так, звичайно, на Івано-Франківщині, здається, півтори сотні, і ще до кількох десятків на Львівщині та на Буковині.
Вражаюча кількість. Ну добре, а може це і не так погано, ну все ж таки електроенергія, ну, чи, про, власне, про які ризики для природи йдеться?
Ну, дивіться.
Давайте ми про це скажемо, бо ми про це не говоримо.
Ну, стосовно, стосовно ризиків, які стосуються природи. В карпатських річках мешкає біля тридцяти видів риб. Із них чотирнадцять видів занесено до Червоної книги України. Це дунайський лосось, харіус, вирозуб та цілий ряд інших видів. Фактично, коли річку беруть в трубу, знищують умови їх існування, середовище їхнього існування. Це порушення закону про Червону книгу України, закону України про охорону навколишнього природного середовища. Ось. Це стосовно шкоди природі.
От маленька ремарочка, от, достатньо так, щоб люди собі уявили, от більшість цих риб, ну, звичайно, карпатські річки – це суворі умови для існування риб. І тому е, нерест їх відбувається в верхів'ях річок, тому що, і, власне, ікра і мальки, вони скочуються вниз по течії. І достатньо